Це так трішки вам базарчика нашого покажу. Робочий день закінчився. Йду домой. А тут двіжують. Ну, у мене короткий день до дванадцяти. Все, йдем, йдем, йдем. Музика трошки грала. Сейчас зайду воно взуттєвий бум. Хочу глянути, що там у нас за обувь есть. В кроссовках уже жарко. Шлепки надо вдевать. Ноги прям печуть. Ось взуттєвий бум. Зайдемо. Що тут є в взуттєвому бумі? Ого. Чемодани. О, та тут сумок скільки. Вау. Десь яка жовта. сімсот вісімдесят гривень. Сумочка така прикольна. Ну, ось такі непогані барсеточки. Сейчас. триста шістдесят п'ять гривень. Ой, ё-моё. Ого, сандалі. М?
Та далі подивимося. Ну, є чуть-чуть.
Ой. Дивіться, який тут вибір здоровий обуві всього. Гляньте, які модні. Каблук модний, зараз мода такий входить.
Рюкзачки. Та це ще і барсеточку треба, і рюкзачок такий хочу собі подивитися. Вон, дивіться, який чорненький, непоганий. Та тут вибор тих рюкзаків. Сумочки. Це жіночі, жіночі. Такої в мене ще не було. чотириста двадцять п'ять гривень. Ну, це все не кожа. Це не кожа, але його тут багато. Людей дуже багато. Чемодани. Зараз глянемо на чемодани. Нам нужен чемодан буде.
Ну, я ж заберу, на.
Да, багато всього тут.
А ну давай туда быстренько.
Тут трішки вам показала. Все. Буду потихоньку видвигатися домой. Надо буде завтра погоду подивитися, якщо що, то вже вдівати шльопочки і в шльопочках йти. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, кому подобається базар, контент, кон, а, контент базарний. Ну, я бачу по просмотрах, що це більше вас цікавить. Гляньте, яка у нас погода. Тепленько на вулиці, класно. Чистенько. Можу ще пройтися тут за поворотом. У нас є А Т Б. Там теж людей дуже багато.
Щас пройдусь. Не так буду йти, а от в А Т Б. Тут можна буде зайти. Два виходи в цьому А Т Б. З другої сторони вийти, там маршруточка і додому. Зараз ми глянемо, що там у нас за акції є. Хто що буде вдома їсти готовить, пишіть. Сонце світить, така погодка. Кожний день акції.
Да, там же і сир.
Це склади, мабуть, тут. Фух. Зараз зайду сюди. Тут кондиціонери роблять, трошки можна остить і йти далі. Работники працюють. Ой, трішки цін покажу. Вон, дивіться, у нас все є. двадцять два дев'яносто п'ять яблучка. сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять у нас персики і нектарини, апельсини. Так що завітайте. О, дивіться, скільки морозива понавозили. Вже сезон морозива. Монако. Хто хоче в Монако? Хто хоче в Монако? Огірки шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Цибулька он молода є. Часничок. Буряк. Буряк ранній шістдесят шість дев'яносто п'ять. Ой, ё-моё. шістдесят, рання картошка по сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Що це такі ціни великі? Морква двадцять один вісімдесят дев'ять. Ой. <clears throat> Ви же підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. То я з однієї сторони зайшла, тепер з другої сторони можна вийти. Зараз ми будемо... А, вон там можна. Та тут людей на касі страшне, це на районі в себе треба буде щось. То я хотіла кетчуп купити та три помідора. Та й додому їхати. Отак. Знаєте, воно так на вулиці якось парить трішки. Голова квадратна щось.
О, Огнівка, ось моя якраз маршрутка приїхала. Ох, на вулиці жаріще.